Через відсутність вентиляції на склі конструкції підземелля на вулиці Великій Бердичівській у Житомирі є конденсат. А також в самому підземеллі ростуть рослини. Через скло видно, що там виросло дерево. Місцевий житель Денис розповів, що дерево росте вже декілька років.
Воно вже років, мабуть, 4-5, і ніхто ним не займається. Воно вже ж там давно. Воно вже виросло, ніхто не займається, не міняє нічого.
Тут вхід в підземелля в Житомирський. Хочеться хоч і заглянути туди. Ну вже, напевно, воно стільки закрито, що вже може й дерево прорости. Для Житомира воно має значення, але не в такому вигляді, я думаю.
Ну, який же тут вигляд? Ну, навсегда щось зроблять. Ідея хороша, але зроблять не так, як потрібно.
За словами Олександра Тарабукіна, наукового співробітника відділу досліджень Житомирського обласного краєзнавчого музею, в центральній частині міста є підземні ходи, які у занедбаному вигляді. У 2016 році, коли міняли асфальт на плитку, на вулиці Великій Бердичівській біля п'ятиповерхового будинку провалився трактор.
Скільки це вже набуло резонансу, ми почали його дуже швидко вивчати. Сюди прибули з міської ради різні фахівці, повністю це дослідили, склали схематичні плани, фотофіксацію зробили. І ми прийшли до такого висновку, що дійсно це частина підземелля. Судячи з розмірів цегли і її параметрів, вона датується десь орієнтовно кінцем 18-го, першої половини 19 століття. А якщо зібрати всі картографічні матеріали, проаналізувати, то можна зробити такий висновок, що перші цегляні будинки тут, їх називали ще в народі кам'яницями, з'явилися в першій половині 19 століття. Тобто це підземелля виникло якраз в той період часу.
Це єдине підземелля, яке доступне до огляду, тому вирішили зробити туристичний об'єкт, каже Олександр Тарабукін.
До цієї роботи взялися представники міської ради, активісти, і вони зробили таку споруду. Люди повз проходили, нагиналися, дивилися, і ніхто не міг зрозуміти, що це воно таке.
Ольга Бронштейн, головна архітекторка міста Житомира, розповіла, що скляну конструкцію встановили і відповідають за неї працівники управління капітального будівництва.
Коли підрядники поставили цей грибок від вентиляцію, коли має воздух цей виходити, машина паркувалась і збила цей грибок. І ми намагались все ж таки, тобто завершити проект, там мала бути підсвітка, там мали бути археологічні цікаві знахідки. Мав бути QR-код, щоб кожна людина могла підійти, відсканувати цей QR-код і побачити, що там. Але в той час не вистачило коштів. Думали на наступний, да, там бюджет, на наступний рік перекладемо цю ситуацію. І так воно пішло, да, що кошти так і не виділили, на наступний раз почалась повномасштабна.
Ми в своїх пропозиціях надавали зразок, як робили в Одесі. Вона пірамідальної конструкції. Якщо її було б зробити, то із входу до Цього магазину можна було побачити саме підземелля. А сьогодні ми не бачимо фактично нічого. Там немає вентиляції, і як результат воно все заростає. Оця споруда на сьогодні є взірцем, як не треба робити взагалі.
Стосовно піраміди, так, це цікавий дуже концепт, я про нього знаю. Зараз нічого не можу сказати, тому що 100% це не першочергова задача і не на часі, тому тільки завершиться війна, я 100% впевнена, що ми доведемо цей проект до кінця.
Ольга Бронштейн запевнила, що найближчим часом комунальники почистять від рослинності підземелля. Суспільне направило запит до управління капітального будівництва про те, коли і як розв'яжуть проблему вентиляції об'єкту. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.